Рано чи пізно відпочинок закінчується, і ось вже настає день, коли треба йти на роботу. Повернення до праці після тривалих святкувань ніколи не буває легким, особливо це стосується учнів та студентів.
Сьогодні перший день навчання, так вставати було якось тяжкувато трошки. Пари дуже довго тягнуться після канікул.
Після канікул відпочив і, ну, зразу до навчання, поки, ну, призвичаєшся до режиму.
Е, Вставати важко і по шість уроків майже щодня.
Тому що під час канікул дуже різко змінюється розпорядок дня. Діти більшу чергу, більшу частину свого часу сплять, довго часу проводять на свіжому повітрі. Потім ввечері пізно лягають спати, тому що в святкові дні хочеться передивитися дуже багато цікавих передач, розпорядок усього дня дуже змінюється.
Боротьба з післясвятковим стресом принесе швидкі плоди, якщо зайнятися собою. Для цього психологи радять не занурюватися в роботу з головою, не планувати серйозних зустрічей на перші дні роботи і займатися спортом.
Якщо немає якоїсь такої особливої можливості зайнятися спортом, треба після вечері, от прийшовши з роботи, після вечері вийти разом з дітками, спільно зі своєю сім'єю, вийти на свіже повітря хоча б на тридцять-сорок хвилин.
Ви й не помітите, як протягом тижня всі симптоми післясвяткової депресії залишать вас надовго. До наступного свята так точно.